Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо колишнього правоохоронця, який застрелив свого колегу, а потім намагався видати подію за самогубство або нещасний випадок. Обвинувальний акт скеровано до суду. За даними слідства, обидва чоловіки служили в одному з правоохоронних органів і разом орендували квартиру в Запоріжжі після вимушеного переїзду з Пологівського району через війну. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року між ними стався конфлікт. Один з правоохоронців застрелив колегу з табельної вогнепальної зброї. Лише ввечері того ж дня підозрюваний зателефонував на лінію сто два і повідомив про смерть, заявивши, що людина застрелилася. Насправді, після вбивства чоловік зробив усе можливе, аби приховати злочин. Він взяв телефон загиблого, переміщувався містом, створюючи враження, що колега поїхав з дому. Повернувшись, ретельно прибрав квартиру та знищив сліди, використовуючи навички, здобуті під час служби. Тіло намагався приховати, загорнувши у килим, але згодом змінив план і вирішив інсценувати самогубство. Зібрані докази, результати експертиз, допити на поліграфі та слідчі експерименти повністю спростували версію підозрюваного. Працівники Д Б Р спільно з Д В Б Нацполіції затримали його на місці. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Наразі чоловіка звільнено з правоохоронного органу. Йому інкримінують умисне вбивство. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі.